Добрий день, ну якщо можна, я так, щоб швидко прочитаю, бо я буду хвилюватися, так буде швидше. Дякую. Шановні наші випускники, ми дуже раді привітати вас таким знаменним і важливим днем, днем вашого випуску. Сьогодні ви дуже радісні, щасливі, веселі. Тож нехай ваше життя буде саме таким, осяяне безкрайньою радістю, безхмарним щастям, безтурботними веселощами. Ваше життя – це довгий і прекрасний шлях пізнання, на якому долею визначено багато поворотів і легких, ой, і складних. Для вас відкрито нову і чудову сторінку життя. Ну, по-перше, це закінчення одинадцятого класу, вибір професії, перший крок у дорослий світ. Ось ми і закінчили одинадцятий клас нашої школи. Ці роки були сповнені цікавих учнівських турбот, надій, сподівань, розчарувань, великих перемог і окремих невдач. У школі у вас було багато всього вперше. Перше вчителі, перше значні досягнення, перше кохання. Шановні випускники, будьте вдячні вашим вчителям за любов, за турботу, знання, добрі поради. Шановні зірочки, будьте вдячні вашим батькам за усіляку підтримку, всебічну допомогу та розуміння. Хочу побажати розсудливості і сил для подальшого дорослого життя. Нехай життя дарує вам приємні сюрпризи, нехай легким і сонячним буде ваш шлях. Бажаю щасливих, добрих днів, маяка попереду, який допоможе зробити правильний вибір. Для молоді, як відомо, відкриваються всі двері. Нехай же двері, які ви виберете, приведуть вас до щастя, радості і звершень. Нехай те, чого ви досягнете, змусить ваших рідних і нас, вчителів, пишатися вами. Добрий путь!
Зараз моя черга. Любі мої діти, швидко ви стали дорослими. Як одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви особливо рідні і дорогі. Ви знаєте чому. Ви – це енергія і креатив, мудрість і інтелект, талант і впевненість. Я дякую вам за емоції, за переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожен день. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте на стежину нового життя. Візьміть із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей, ну і, звичайно, відмінний настрій. Я впевнена в ваших перемогах. Ви кращі з кращих. Ну і ще така у нас особливість у класі. Наш клас, ви знаєте, особливий. Я весь час рекламую е, цей момент. Ну так сталося, що ми зібралися з багатьох куточків нашої країни. Донеччина, Луганщина, таке життя, Херсонщина, Запоріжжя. Вас всіх вітаю зі святом.